Ого, не очікував, що так швидко все буде. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Nazar_games. Так, це нове відео, так, це нова частина. Точніше, це новий летсплей, нова збірка, Епоха минулого. Так, друзі, це нова сюжетна збірка. І це продовження історії. Так, друзі, ну а також, щоб прийти до цього відео, підпишись на мій канал, став лайки. Ну а ми будемо починати грати у цю збірку. Так, ух, йолки-палки, що це? Нічого собі. Капець. Де я? Що, я у минулому? Так, голова тріщить, але треба діяти, щось робити. Ай, голова. Вау. Капець, друзі, ух ти, йолки-палки. Ох, перестало. Капець, друзі, це... Що з моїм... Мій скін помінявся. Привітайте, друзі, тепер я сіра людина. Капець! Вау, вау! Це дуже круто. Гаразд, друзі, я сам не знаю, де я заспавнився. О, Леонід. Зараз почнемо діалог. Ах ти, йолки-палки. Гаразд, починаємо. О, ти прокинувся. Привіт, Назаре. Я помітив тебе непритомним, тому приніс сюди. Не бій, знов сидів у лабораторії. Та гаразд, жартую. Ого. Нема слів тупо. Вибач за неприємність. Гаразд, ну буває, я не знаю, гаразд, це було. Ох. Ну добре, дуже, бувай, бо запізнююсь добре. Ну добре, добре, добре. І... Стій, перед тим як йти, де мій дім? Бачу, ти добре головою бахнувся. Біля поля, там, де ти впав. Бувай. Бувай. Ага, а я тільки не врубаю, навіщо мені тут бути? Щоб виправити його помилки, як він мені весь час говорив. Чи ні? Чи щось друге? Капець, друзі. Тут, ні, тут все згадується, навіть на... Бляха, я пам'ять так, що, ну, не втратив. Гаразд, дивимося, тут і нічого немає, гаразд. І тут Кларк, і діалогу, на жаль, немає. Гаразд, друзі, йдемо звідси. Так, друзі, і куди ми підемо? І... Так. Бар є і... Ух ти, йолки-палки, лагає, це капець, жінка є. Гаразд, ух ти, йолки-палки. О, почнемо діалог. Що тобі треба? Так.
Відійди, хлопчик, від мене. Нічого собі. Це капець. Чоловік. Ага. І... Добра людина, дайте грошей. Ага. І є ще один чоловік. Що треба? Будь ласка, не турбуй мене. Привіт. Ага, тут діалог поламався, на жаль. Раз, тут нічого цікавого немає і... Вау, ця карта тупо пророб. Ну, я не знаю. Ну, це... Я вам скажу, це 10 із 10 прокачка. Гаразд, не так вона гарна. Але реально, ця карта пророблена дуже круто. 10 з 10, реально кажу. Вона пророблена добре. І навіть кен якийсь є. Нічого собі. Але, на жаль, теж не можна з ним діалог робити. Гаразд, гаразд. І гвардійці є. Так, сюди не можна зайти, поговорити з ними не можна. Напевно, це щось буде у цьому сюжеті. Гаразд. Що тут ще? Так, сюди зайти не можна. Ще й... Так, гаразд, гаразд. І тут, я не знаю, тут якісь будинки навіть є. Так. Чекайте, там бармен пише. Але сюди не можна зайти. Так, друзі, гаразд, гаразд. І напевно ж... Ну, я піду, напевно, ну, розвиватися. Гаразд, просто подивіться, як прискорено я буду розвиватись. Так, друзі, щойно мене вибив Майнкрафт. Так, це не дуже круто було, і я тільки що повернувся. Так, друзі, лагає, і це капець. Гаразд, напевно, буду йти до свого дому. Капець, ох, йолки-палки, що це таке вообще? Гаразд, повертаюся до свого дому. І... Та йолки-палки, що ж лагає? Це капець, я не знаю, друзі. Гаразд, ну. Ось, я тут. Думаю, треба відпочити. Круто, кажу, круто вже. Тут, якщо навіть вже таке є, то реально. Плитка, гаразд, вона мені не треба. Так, і напевно треба мітку поставити, так? Так, почекайте, ну, і так. Я просто забувся клавішу, так, думаю, десь от. Так, десь от тут, ну, зараз мітку поставлю. Ой, ёлки-палки, англійська і... Та ёлки-палки. Так. Просто пишу мій дім і все. Все, в мене є тепер мітка. Ну, щоб я міг, якщо десь загублюся, телепортуватися до свого дому. Це теж круто, гаразд. Ох, ёлки-палки, капець, так, гаразд.
Ну а на цьому з вами було завершено. Всім дякую за перегляд. Ця серія була дуже цікавою, і тут більше діалогів, більше NPC і більше цікавого сюжету. Так, друзі, дуже дякую за підписки, лайки. І також приходьте у мій телеграм-канал, там дуже багато новин про канал відео. Ну а всім ще раз, всім пока!